Вважаю, ми не показали свій найкращий футбол, на який здатні, але команда була організованою.
Think that we didn't play our best football, what we can, but we were organized. The boys were very disciplined and brought a little bit more energy in attack when we had the opportunity.
Хлопці діяли дуже дисципліновано. Можливо, я міг внести трохи більше енергії в атакувальні дії. У нас були моменти.
I think that they were
Я вважаю, у нас просто вкрали очки.
us points.
Було абсолютно чисте взяття воріт, яке нам не зарахували.
Clear goal. And I think that the referees have to analyze themselves because it's impossible that in the first half we have two penalty situations for our team.
Судді мають проаналізувати свою роботу. Це неприйнятно. У першому таймі ми, я вважаю, заробили два пенальті, і вони навіть не перевірили ВАР.
They are not checking the VAR. And when we score a clear goal, they start to check the VAR.
А коли ми забили чистий гол, вони раптом вирішили перевірити ВАР.
So I think it's a little bit
Це виглядає несправедливо.
unfair.
Як ви вважаєте, сьогоднішній результат по грі?
As I said, I think we should have won.
Ми мали вигравати.
We made it clear goal.
Ми забили чистий гол, який скасували без жодних причин.
And they disallowed it for nothing.
Саме через цей момент я незадоволений результатом.
Because of that moment, I'm unhappy with the end result because we make a clear goal.
Я не можу звинувачувати своїх гравців. Вони працювали старанно, були дисципліновані, боролися за кожну можливість забити.
I cannot blame my team. They worked hard, they were disciplined, they fought for the moments to score the goals, and we didn't get it.
Але ми не отримали того, на що заслуговували – перемогу. У цьому плані я розчарований.
That part I'm unhappy.